Радості, звісно, мало. Брат вже побув три дня в отпуску і їде. А ну, улыбки вже нема, да? Нема такої радості. Їдемо, везу. Вже нема, нема вже той рад. Але везу його на Ж Д вокзал. Але ще заодно, знаєте, хочемо заїхати зараз до одної сестрички. У нас тут є знайома молитвенниця. Посітити її і просто, знаєш, помолитися і дати таку, знаєш, е, таку нужду їй положити, щоб вона ходатайствувала і за нього особливо, і взагалі за всіх наших хлопців, які сьогодні там стоять в проломі за, за Україну. Так що благослови Господь кожного. Амінь. Саня, ми добралися вон до нашої сестрички, приїхали помолитися. І знаєте, сестричка розказує, що її батько був з дитинства віруючий, і в якому дев'яносто, в п'ятдесят першому році його посадили, в п'ятдесятому році посадили за віру в Ісуса Христа.
п'ятдесятому.
І в Караганді сидів.
Караганду.
І як ви скажете, от сьогодні віруючі і раніше віруючі, є різниця чи ні?
Ну, да.
Трохи є, да?
Да.
Зараз, зараз якісь такі трошки м'які, такі, да, якісь такі ніжні, да?
Приходили на служення, ночою збиралися, приходили з усіх по одному йшли, щоб ніхто не помітив. І коли приходили до нас ночувати, бо приїжджали, вони, я думаю, скільки можна говорити, за служення прийшли в час начала другого, а вони ще про Бога говорять.
І цілу ніч говорять, да?
А вони ще про Бога, я хочу спати, а вони говорять про Бога весь час. І такі збуджені, все, таке, таке було трепетання. От приходили, чим угощати було? Там з Михалкові браття приходять, чи ще приїжджають, така радість була. І помагали. Хтось загорів, захворів, і їхали в то помагати. Я знаю, що в Правдівці був чоловік, він без руки льонько був, не міг працювати, бо одної руки в нього не було, а шестеро дітей. То от збирали речі, і тьотя моя, от бабушка, носила туди, туди, щось збирали, якісь копійки, от так один одному помагали.
Помагали, да? А що ви скажете, що от сьогодні от треба нам? От і навіть хто вас зараз бачить, що ви б сказали? От?
Ну, є багато теж віруючих, і зараз є таких віруючих, що дійсно відкликаються на перший, на перший поклик, чи навіть самі не треба їх кликати, вони приходять і допомагають і старшим, і сочувственні такі. Ну, є якесь, напевно, от більше до цього земного при-, приліплені, і нема страху Божого. Тоді було страх, що от Бог прийде, і ми будемо не готові. От це, напевно, було. Я знаю, от завжди співали, от що б мама не робила, вона все рівно співала. Я ті псалми вивчила на пам'ять, які вони Вона постійно співала, раділи люди, от раділи в Богові, нема, щоби, щоби щось було, якась радість була в народі. Общення дуже, дуже цінили общення з народом. Знаєш, що приходили, це було праздник, якщо приходили посіщати, йшли в собрання, заходили до когось, і от радість була.
То, то так ви со сторони наблюдаєте, що с- с- більш за все, навірно, страх втрачений, да?
Да, да, наверно, що от і страх, що боялись, що бути готові, бо от щось може прийти і не готові.
Нехай нам Бог Святий допоможе. Нехай Бог Святий допоможе.
І ті люди, які були в них, був дійсно отакі з трепетом, я зрозуміла, що ходили в страху і в трепеті, їхні діти прийшли до Бога, їхнє потомство прийшло. А хто от був так безпечніше, і, і так от багато, ну не завжди так, но, но так я наблюдала за це теж, що так от.
Вот, е, сестричка, ви скажіть, от сьогодні, хто вас от зараз бачить, що би ви їм порадили? Всім людям. Різниці нема. Віруючі.
І собі, і собі в першу чергу бод, бодрствувати.
Да.
Бодрствувати, молитва і слово, а не думати, бо каже, все останнє приложиться. А тут думаєш за город, тут думаєш, що там ще щось придбати, тут думаєш і їсти краще приготувати, щось же ж хочеться, бо є можливість не так, як тоді, знаєш. Но в скудості ті а, е, горіли, пламеніли серцями, да.
Ви живете сама, да?
Да.
Ну, Бог вас не лишає.
Ні, <laughs> Бог, тільки Бог. І от друзі, от приїхав до мене, з города приїхала сестра Надя, Поля, Вітя, і мені посадили город. А я, так, а я думала, бо Гена мені все помагав, Гени нема, приїхали дуже друзі, навіть мирські, православні, бо знають, що ми молимося за них, і Бог благословляє їхні сім'ї, і хочуть допомогти, тому що молитві.
Слава Богу, Бог печеться і заботиться. Слава Богу.
От сьогодні позвонила і каже, ви скажіть, мене дочка хвора, скажіть ще віруючим, щоби помолилися, бо я знаю, що вас Бог чує. І от ця, що теж в мене, ну як, ходить православну, але вона каже, я вас, ви молитви сильні, сильніші, як в нас. Вот так. Так Бог, що знають, що ми, хто приближається до Бога, то він відчуває, що наша молитва сильна і що вона допомагає.
Да.
І ми молимося за цей мір. І що основне, от я дуже наблюдаю, що віруючі повинні прощати. Прощати е, людей. Ну, ми, ми всі спотикаємося, ми всі не, несовершенні. Так і Бог в Слові Божому каже, но прощати, не, щоб обіди не було, і молитися за тих обіжаючих, знаєш. Коли мама приходила з бабушкою, і хтось їх обідали, вони ставали на коліна і плакали, і просили прощення.
Да. Того ми, сестра Ніна, сьогодні заїхали з Сашком до вас, тому що він вертається назад туди, на ті місця, щоб ви ходатайствували, молилися і за нього, і за тих хлопців, які вокруг нього, щоб Бог помилував і зупинив це все зло, яке сьогодні происходить. Амінь.
Да.